Сьогодні українські дипломати почнуть в Туреччині важливі перемовини з представниками дипломатичної місії Туреччини та Російської Федерації, в тому числі за участі Сполучених Штатів Америки. Як ви вважаєте, чи ці переговори нарешті принесуть мир в Україні, чи буде довготривале перемир'я? Адже сьогодні, 16 травня, в Києві, в одному з районів міста Києва, відбувалися вибухи з самого ранку, є навіть певні пошкодження. Тобто важливим є питання, чи наша дипломатична місія, наша делегація на чолі з Андрієм Сибігою, головою МЗС України, зможуть домогтися початку мирних переговорів. На мою особисту думку, президент Російської Федерації Володимир Путін не готовий на особисті зустрічі з Володимиром Зеленським та з Дональдом Трампом на сьогоднішній день. Ймовірно, така зустріч, як сьогодні, є певною підготовкою для того, аби почати більш детальні конструктивні переговори про насправді реальний мир ближче до осені, наприклад, у серпні місяці, так само в Турції, в Стамбулі або в Анкарі, оскільки Туреччина відіграє важливу роль для безпеки в власному регіоні. Таким чином, сторони можуть планувати більш детальні перемовини ближче до кінця серпня. Отже, як ви вважаєте, чи реально те, що українська делегація сьогодні здобуде в Туреччині якісь справді важливі дипломатичні досягнення, попри ті титанічні зусилля, які і президент України Володимир Зеленський, і дипломати України докладають останні роки, аби принести мир в Україну? Напишіть свої коментарі, і ми обов'язково це з вами обговоримо, чи сьогоднішня зустріч 16 травня в Туреччині матиме позитивні наслідки для українського народу в питаннях зупинки війни та початку мирного процесу, що можна назвати короткостроковим припиненням вогню. Наприклад, на 10 днів, на 20 або на 30, як раніше пропонувалося. Напишіть в коментарях, і ми обов'язково це з вами обговоримо. З вами був Андрій, кращий республіканець в Європі. До зустрічі!